Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час первосвященики вчинили нараду із старшими та книжниками увесь синедріон. Зв'язавши Ісуса, вони повели і видали Його Пилатові. Пилат спитав його: “Ти цар юдейський?” Він у відповідь каже йому: “Ти кажеш”. Первосвященики обвинувачували його багато. І знову спитав його Пилат, кажучи: “Не відповідаєш нічого? Дивись, скільки тебе обвинувачують”. Та Ісус нічого більше не відповідав, і Пилат дивувався. На свято Пасхи він відпускав їм одного в'язня, якого вони просили. А був один, що звався Варавва, ув'язнений за бунтів, з бунтівниками, які під час бунту вчинили були вбивство. І народ, підійшовши, почав просити про те, що він робив їм зазвичаєм. Пилат відповів їм, кажучи: “Хочете, щоб я вам відпустив царя юдейського?” Знав бо, що первосвященики видали його зі заздрощів. Первосвященики ж підбурили народ, щоб він відпустив їм радше Варавву. Пилат знову заговорив і сказав до них: “Що мені робити з цим, якого ви звете царем юдейським?” Ті знову закричали: “Розпни його!” Пилат сказав до них: “Яке зло вчинив він?” Та вони ще гірше кричали: “Розпни його!” Тоді Пилат, бажаючи догодити юрбі, відпустив їм Варавву. Ісуса ж велів бичувати і видав на розп'яття.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Історія спасіння – це історія любові вірного Бога до невірного народу. Господь Бог нас безмежно любить і тому іде на таку велику жертву, жертву свого тіла і своєї крові. Бог проливає, віддає себе за спасіння людини, яка його розпинає. Тому Кожен з нас робить вибір свого життя. Бути з Ісусом, який помер за мене, чи не бути з Ним, чи відріктися Його. Тому цей вибір називається вибором всього життя. Чи я вибираю Ісуса як свого Бога і свого Спасителя, і свого Царя. Тому, власне, Ісус багато говорив про Царство Боже. Він пояснював цю таємницю Божого Царства, коли проповідував. І Пилат знав про Ісуса як про царя, тому він звертається до нього. Ти цар юдейський. Ісус був царем і є царем Божого царства. Не є царем політичним, царем цієї землі, бо Він є творцем. Він все, що є на тій землі, Бог створив. Немає нічого, що би не було Боже. Тому Ісус каже, що Його царство не від цього світу, Його правління не є правлінням цього народу. І Його царство нікому на цій землі не загрожує. Його царство є вічне, Його царство є Боже. Тому Господь знає всю правду про Бога і про людину. Ісус знає все. І Він говорить, що царства цього світу розпадаються. І це царство, яке сьогодні повстало проти нас, проти нашої країни і проти нашого життя, воно розпадеться. Так як ті царства, які воювали проти Ісуса, їх вже немає. Тому, власне, Пилатові і всім, хто розпинає Ісуса, дуже важко збагнути таємницю Божого царства. І вони не готові визнати в Ісусі Христі свого Бога і свого Спасителя. Тому борються проти Ісуса, борються проти Його царства, борються проти неба. І сьогодні, як ми бачимо, правда, ця війна показала, хто творить, будує собі царство на землі, а хто дбає про Царство Боже. Тобто це все дуже яскраво видно. Наприклад, люди, які думають, що вони тут будуть вічно царювати. І вони думають, захоплять, вб'ють когось, і в них буде так все дуже добре, що аж прекрасно. Але виявляється, що ні. Бо їхнє царство є дуже коротке царство. А Ісус, власне, дає царство вічне. Але ще сьогодні в цій Євангелії бачимо З ким, власне, поставили Ісуса? А був ще один ув'язнений Варава, тобто вибір двох царств. Царство, яке уособлює Варава, і царство, яке уособлює Ісус. Тому, власне, кожен з нас завжди робить вибір. Жити з Ісусом, бути з Ісусом чи бути проти Ісуса. Тому, власне, подивіться, як народ вибирає. Ісус, який їх безмежно любить, який їм завжди допомагає, який їх годував, ісціляв, воскрешав. І другий насильник, який вбивав. Під час бунту був, власне, його засудили за вбивство. І кого народ вибирає? Розумієте, в чому полягає, власне, мудрість людини, яка поєднала своє життя з Богом, і мудрість, так звана, людини, яка своє життя не поєднала з Богом. Тому, власне, кожен з нас робить завжди рішення, вибір. Варава, тобто розбійник, вбивство, смерть. Чи ми не в той час живемо, правда? Кого народ вибирає? Тих, хто приносить страждання, сльози, вбивства. І відкидає Ісуса. Тому засудження і бичування Ісуса. Бичування – це було найстрашніша форма знущання над людиною. Кажуть, що Пилат розраховував, що після бичування, вже побачивши, що з Ісусом зробили, що його відпустять, бо не було злочину, за що його карати. Пилат навіть це бачив, що це тільки заздрість, але, власне, хто був, е, власне, той, хто найбільш заздрив Ісусу, первосвященники. Тобто ті, які були пред... мали би поєднати народ з Богом. Вони мають в собі стільки ненависті. От зараз мені тільки в очах один патріарх Кирил. Ну він мені просто в очах як той первосвященик, розумієте, вбийте всіх дітей України. Вбийте, бо ми хочемо руський мір, ми хочемо руську імперію. Розумієте, оцей образ людини, яка просто шаліє від того, що вона буде когось вбивати. Як воно все подібне? Правда? Якби ми, якби ми в той час і дві тисячі років тому і сьогодні, як нічого не змінилося.
Тобто дуже чітко світ поділений. Тих, хто дійсно поєднав своє життя з Богом, і тих, хто живе без Бога, навіть, навіть будучи первосвященниками. Можна бути первосвященником, але не жити з Ісусом, не жити з Богом, жити проти Бога. Тому сьогодні кожен з нас зараз робить цей вибір – бути чи не бути з Господом Богом, жити чи не жити з Ісусом. Бо можна бути первосвященником, але не бути з Богом. І тому, власне, за засудження Ісуса до смерті. Це бичування, знущання, це вже було дуже страшне покарання. Та це тисячі ударів, які людина прийняла на себе і ще мала нести хрест і бути розп'ятою. Звідки така ненависть до людини, яка нічого поганого не зробила? Правда, ми завжди запитуємо логіку зла. За що? Зло не має логіки. Просто зло хоче знущатися. Людина, яка хоче робити зло, вона не може пояснити, чого, що тобі з того буде в кінцевому результаті. Так само поступають з Ісусом. Страшне знущання, покарання. Ну, тобто вибір Варави, а не Ісуса. Відречення найближчих. Ісус переживає страшні часи, правда, не раз в стражданнях, терпіннях запитуєш, ну чому це зі мною? Ну чому це я терплю? Скільки це буде ще тривати? Для чого? Тому бачимо, що зло, воно само в собі є дуже тяжке, і його ціль знищити, вбити. Ціль диявола. Він не має ніякої логіки, не має ніякої цілі остаточної, просто знищити, просто щоб не було. Коли Ісус все творить, все відновлює, воскрешає померлих, повертає здоров'я, то диявол, зло, все це руйнує, забирає. І тому чому важливо поєднати своє життя з Ісусом? Тому що Ісус завжди повертає життя, здоров'я і, власне, зло, яке знущається над Ісусом, не має остатнього слова. Остатнє слово є за Воскресінням, тобто за перемогою. Ісусі Христі, власне, останнім словом не є смерть. Тому Ісус іде до кінця, вірний Отцеві Небесному, до кінця, виконує волю Отця Небесного до кінця. Навіть через таке велике терпіння. Тому що Бог так полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісус помирає з любові, не з безвихідної ситуації, що Він не справляється чи не дає собі ради. Ні, Бог всемогутній. Могли зійти легіони ангелів і знищити тих кривдників.
Чому Господь помирає? Чому Ісус іде на цю страшну жертву? Щоб заплатити за наші гріхи Отцеві Небесному, тобто за досить учинити правді. І тому бачимо вибір народу. Народ вибирає вбивцю, Варавву. І сьогодні кожен з нас також стоїть перед вибором: вибрати Ісуса або вибрати того, хто проти Ісуса. Це постійний вибір, це не одноразовий вибір, це постійний вибір. Тому, власне, історія спасіння полягає в, істо... в прийнятті вірності і любові нашого Бога. Тобто, чому я буду в Божому царстві? Тому що мій Бог мене безмежно любить. Але любов можна прийняти і любов можна відкинути. Ісуса можна полюбити, але Ісуса можна і відкинути, і зненавидіти. Тому сьогодні ми є на цій літургії, щоб полюбити Ісуса, полюбити Його царство і Його царювання.